З 1 січня цього року вартість пакунка малюка зросла до 7689 гривень. Його склад також переглянули, врахувавши побажання батьків і думки експертів.
Після всіх тих консультацій, які ми провели і з експертами, і з батьками в першу чергу, ми зрозуміли, що в принципі пакунок малюка є корисним, є дуже запитуваним, і такі зміни у нас відбулися. Наприклад, ми збільшили кількість одягу теплого для дітей, тобто набагато більше стало таких предметів, на які у нас був конкретний запит від батьків.
Пакунок малюка – набір з понад 90 якісних засобів та виробів. Усе, що точно знадобиться в перші місяці для догляду за немовлям. Цього року бебі-бокс укомплектували раціональніше. Додали товари, які користуються попитом. Наприклад, багаторазові влагостійкі пелюшки, теплий одяг. Також збільшили розмір пледа ковдри для зручнішого використання. Натомість зменшили кількість одягу найменшого розміру, з якого малята швидко виростають. Вінницька область опинилася серед лідерів за кількістю виданих бебі-боксів. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов, минулого року для новонароджених в області видали 2205 пакунків малюка. Нагадаємо, що отримати бебі-бокс можна або в пологовому будинку, або звернувшись до органів соціального захисту чи ЦНАПу впродовж 30 днів після народження дитини.